У третю неділю червня в Україні та світі відзначають День батька. Цьогоріч цей день припадає на 16 червня. Гідним прикладом батька для своїх дітей є працівник Рівненської АЕС Василь Яйченя. У його сім'ї зростає три доньки – Інеса, Валерія, Мілана і син Вадим.
Треба з ранніх років привчати дітей до поваги один до одного, до батьків, щоб вони з любов'ю відносились не тільки один до одного, а й до праці, яку виконують, а й до близьких.
Кожен із його дітей має свої уподобання. Інесі 8 років. Вона захоплюється музикою.
Старша наша донечка, вона вже рік закінчила музичну школу, вона грає на піаніно. Ази ноток знає, вже навіть декілька пісень може зіграти.
Інеса найстарша у сім'ї, тому дуже відповідальна, допомагає мамі по господарству, навіть вже вміє приготувати деякі страви. А з татом обожнює ходити на прогулянки та ділитися власними секретами.
Він нас постійно водить кудись гуляти, на різні майданчики, братики, сестрички. Тато їм достає або самокати, або велики. І ми так разом їдемо кудись і проводимо так весело час.
Дівчинка розповідає, літом часто усією сім'єю відпочивають на Білому озері, гуляють в міському парку. Для дітей важливо, коли поруч і тато, і мама.
Мені кажуть дехто, в тебе багато дітей, як ти з ними справляєшся. Але з таким чоловіком можна мати стільки дітей. <laughs> Він допомагає, він якісно проводить з дітьми час. Він грається з ними, вийде погуляти, на велосипедах поїздити. Він забирає часто дітей, просто дає мені відпочити.
Татова гордість – шестирічний Вадим. Хлопчик любить пограти у м'яч, шаленіє від вигляду автомобілів та різноманітної техніки.
Ми разом ходимо в гараж, і я татові допомагаю.
Вадим щойно закінчив перший клас, а вже має неймовірну жагу до знань, з радістю перераховує свої улюблені предмети.
Письмо. Люблю читати. Люблю математику робити. Люблю все робити.
Двом найменшим сестричкам Валерії та Мілані 4 та 2 роки. Вони відвідують дитячий садочок. Їх щирі усмішки та безумовна любов надихають, надають батькам сил жити далі, рухатися вперед. Незабаром у цій сім'ї чекають на поповнення.
На даний час чекаємо ще п'яту дитинку, синочка. І Вже в планах, як його назвати, є деякі імена.
У сім'ї Яйчень панує атмосфера тепла і затишку, тому що і тато, і мама розуміють, тільки своїм прикладом можна виховати в дітях кращі риси людяності і добра. А це шлях до щасливого майбутнього нашої країни. Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, УІТА ЗГРАЕС.